Школу в Лезнево, як знають, зараз не працює. Діти ми возимо в, е, в місто, в місто ми возимо хто куди, хто Зарічанська, хто виставка, хто і Раково люди везуть. Дуже важко з дітками.
І це в мене раз, два, три, е, чотири відповіді. Ми будемо згідно чинного законодавства вирішувати. Я кажу, згідно чинного якого законодавства? Згідно чинного законодавства влада повинна забезпечити життєдіяльність людей, громади. Я думаю, що тут проблеми ніякої нема. Просто люди не хочуть цим заботитись.